І без нього, і без того, і до того, і біля того. Не обходиться, звичайно, без чарчиночки. Ну і, звісно, якщо признатися, то жінки не всі дуже раді, коли чоловік вживає, а ще трохи, якщо надмірно. Ну і про це якраз хотілося трошечки тематику змінити відповідно до такої спірної алкогольної залежності чи незалежності між чоловіками і жінками. Ну, врешті послухайте далі. Зустрілися дві куми, Дмитрова й Феркова. Перша гарно зуби цідить, та й ласа до слова. Вже кумасю й ваш виляє, як іде до хати. Чи так, каже, як і мій гад пропива зарплату? Ні, кумасю, мій інакше, як то кажуть, з хистом. 100 грам цукру, 200 дріжджів, а водички 300. Все це добре він колотить, залива у горло і 3 дні балдіє ходить їй Феркова гордо. А голову нащо дротом він так стис, Оришко? А щоб із неї та й надалі не зірвало кришку. У Митрихи очі сині заблистіли зразу. То це, каже, кумо, нині я й свому підкажу. Прийшло небагато часу, встрілися на ринку. Як там кум ваш поживають, кумочко Іринко? Ой, пив кумасю з цукром дріжджі, з головою в дроті, але, каже, вдвічі більше, зараз на ремонті. Кришку в нього не зірвало, але чудом вижив, бо кумасю дно прорвало, просто в нього в хижі.